Так, друзі, всім привіт! Екстрене включення. Біткоін пробив психологічну відмітку 100 тисяч доларів. Усіх вітаю, всі цього довго чекали, але нас цікавлять альткоїни, так? Давайте я зараз вам розповім ситуацію, яка зараз відбувається, і, на мою думку, яка ситуація буде відбуватися уже найближчим часом, що ви будете відчувати. Дивіться, ну, по-перше, я хотів вам сказати слова вдячності за коментарі в попередньому відео про монетку Layer Zero. Я робив огляд, так. Дуже вам всім дякую. Хто взагалі підтримує і не шкодує тратити там час на якісь коментарі, щоб мене підтримати. Так, мені це дуже приємно і це насправді досить сильно продвигає мій YouTube канал. Усім дякую, всім вдячний. І це ще признак того, що дійсно мій контент вам подобається і дійсно він якось допомагає вам хоча б розібратися в криптовалютному ринку. Але сьогодні, зараз я хочу вам швиденько розповісти взагалі, що відбувається і мої очікування на найближчий час. Постараюся все швиденько розповісти без монтажу, так, тому якщо буду запинатися, я думаю, ви простите. Так, дивіться, друзі, зараз найближчим часом почнеться стадія ейфорії. Це та стадія, де взагалі почнеться у більшості учасників ФОМО, це ті, хто не зайшли у ринок, і ті, у кого були можливості зайти, так. І насправді психологічна відмітка в 100 тисяч доларів по біткоїну – це досить сильний взагалі признак, це, як це правильно сказати вам, це сильна психологічна відмітка, яку ми зараз пробили, і саме після неї, я вважаю, почнеться той самий маркетинг, який взагалі дасть ще один імпульс для ринку. І на цьому імпульсі прийдуть нові учасники ринку, ті, які щось чули десь там щось за крипту, за біткоін, так. І ми побачимо з вами агресивний маркетинг, в тому числі і на альткоїни. По біткоїну, я думаю, що мається на увазі маркетинг? По телебаченню, по всім новинам, всі знайомі, друзі будуть говорити за біткоін, тому що це, ну, кругле значення 100 тисяч, так, і я думаю, ви це самі розумієте. Але нас цікавить, звичайно, альткоїни і що буде на альткоїнах. Друзі, я якось раніше в своїх відео розповідав, що альткоїни рухаються затримкою, так як біткоін уже пробив взагалі свої історичні максимуми 69 тисяч ще трохи раніше, так. І я розповідав, що альткоїни і ефір, вони будуть трошки пізніше рухатися, тобто є затримка деяка, 1-2 місяці, так. І якщо судити по циклам, це приблизно буде, ну, грудень, січень – це максимум, так. Тобто вже зараз ми бачимо прекрасно, як альткоїни вже почали свій рух, тобто вже признаки є в реальному часі. І що буде далі? Далі я очікую агресивний ріст по альткоїнах, настільки агресивний, що взагалі цього ніхто не очікував. Тобто буде фомо у толпи, у натовпу, як завжди, що не купували раніше, не купували зараз, і, звичайно, будуть заходити вже по факту на зелених палках. Це ті, хто не усередняли, не накопичували, коли я розповідав, так. І Хотів вам ще сказати, що ви були дуже обережні, тому що у вас зараз буде у всіх відчуття експерта, що ви все знаєте. І обично, зазвичай на зелених палках, коли все росте, то всі виявляються правими. Так? І це зараз буде відчуття, таке ложне, неправдиве відчуття, що ви експерт, що ви розбираєтеся, і будьте дуже обережні з цим. Тобто буде таке відчуття, що ви на коні, ви все знаєте, ви вже в профіті, так, і у вас все виходить. Ну, цей період він триває досить недовгий час, і це буквально до локальних ось цих хаїв, які вже будуть ось-ось скоро. Так? Я скажу вам, друзі, що альткоїни прийдуть в свої нові цінові діапазони зовсім скоро, це буде досить швидко, і вони прийдуть у фазу розподілення досить швидко, я про це також розповідав, і не дадуть просто всім навіть зреагувати. І так? І коли вони вже прийдуть у новий ціновий діапазон, саме тоді вже поприходить толпа, як завжди. Так? Тобто вже прийде ретейл, запуститься агресивний маркетинг. Маркетинг я маю на увазі, коли по новинам будуть говорити за все, за альткоїни, коли вже буде, ваші знайомі будуть багатіти, вже на ламбі їздити, а ви, звичайно, трошки з запізненням прийшли сюди, так, на цей ринок. Ну, так було завжди, так було у 2021 році, у 2018 році, тому все повторюється, ринки циклічні. І давайте за монету XRP ви питали, тому що монета XRP, наприклад, є в нашому портфелі криптопенсія, так? Я думаю, вам цікаво було би почути. Дивіться, друзі, я казав, розповідав, що цінові відмітки по XRP я очікував це оновлення all-time high, так? Тобто це перший такий ціновий діапазон. Але, друзі, це лише і X, тобто є декілька невідомих. X – це цінові діапазони, вони сформовані на основі Fibonacci, на історії числових закономірностей. Це особиста мій аналіз, який я взагалі в закритому каналі розповідаю. Є X, є Y, це в нас часові проміжки, тобто циклічність по ринку, так, які повторюються взагалі із цикла в цикл. Це часові проміжки Y. Є ще дві невідомих. Третя, нехай це буде А, так? Я називаю її сантимент на ринку, це психологічний сантимент, який взагалі є. І четверте, я би назвав це маркетинг. Маркетинг – це коли, наприклад, запускається агресивний маркетинг, типу як було, коли Solana була на хаях на попередньому циклі, і пам'ятаєте, Майк Тайсон, він рекламував взагалі Solana купляти по $250, коли вона була на хаях. Так? Ось це вже буде реально пік ринку. Я думаю, ви, коли побудете трошки на ринку вже зараз найближчим часом, ви вже будете трошки собі це розуміти. Я просто прийшов зараз в це відео вам попередити, і хочеться, звичайно, щоб більшість людей заробили на цьому ринку. Але, друзі, із-за своєї жадібності, із-за своїх емоцій, тобто ви, друзі, маєте отак розділити холодну голову, тобто розум свій і емоції, ви маєте їх розділити, так, для себе. І тоді ви дійсно зможете щось заробити на цьому ринку, винести хоча б якісь гроші з цього ринку. І не забувайте, друзі, що ваша задача – це забрати фішки з цього казино, тобто забрати як мінімум прибуток якийсь, так, і не забувати забрати свої вкладені кошти як мінімум.
Тому, друзі, ось таку інформацію хотів вам дати швиденько, щоб ви були готові до цього всього, до цієї ейфорії, до цього, що буде відбуватися. Не втрачайте голову, майте холодний розум. І перед тим, як зробити якусь дію таку незаплановану і на емоціях, тобто зараз буде таке відчуття, що ви кудись опаздуєте, щось не те робите. Так? Оце у вас зараз буде, у вас будуть потіти ладоні, коли будете бачити особливо там 5 іксів, 10, 20, 50 іксів на монетах, так? Хоча не всі дотримують до 50 іксів. Ви не будете знати, що робити, тому я вам рекомендую просто, якщо ви хочете якесь рішення прийняти, обдумайте його день, два, три, ринок нікуди не дінеться. І одразу скажу, друзі, що фаза розподілення, фаза розвантаження, вона також деякий час займає. Тобто це не так, що все одною палкою зараз виросте і воно одразу все одною палкою впаде. Так, такого не буде. Буде фаза розподілення і буде у вас час, щоб прийняти правильні рішення. Тому не спішіть, обдумайте свої рішення правильно і, то, в принципі, все, що хотів сказати. Бажаю вам всім профіту і, звичайно, трошки терпіння, тому що тут необхідно терпіння, щоб забрати ті самі ікси, за якими ви прийшли сюди, так, друзі? Тому дякую за увагу. Пишіть, звичайно, в коментарях, підтримайте мій YouTube канал, пишіть свої коментарі, свої думки, мені буде цікаво потім почитати. Тому ось так, друзі. Дякую за увагу і ще раз бажаю всім профіту.